Вітаю, сталкери! Щоб забрати екзоскелет ОПЕРАТОР, вирушаємо зі станції Янів. Трохи на захід від неї ви побачите відчинений вантажний вагон. Там зачаївся полтергейст. Валим його. В вагоні буде артефакт і хабар. Але саме головне, що є ось цей трамплінчик. З нього ми зістрибуємо на інший вагон таким чином. І тепер опиняємося в регіоні Юпітер, в який можна потрапити лише після багатьох годин сюжету. Так що це може бути непоганим скіпом для спідранерів. До речі, говорять, що трохи на схід від станції Янів є іще місця, де можна перебратися в Юпітер. Десь біля екскаватора з ковшом. Так що, якщо захочете, можете там самі пошукати. Тепер рухайтесь ось до цього місця на мапі. Це локація станція фторування. Як дойдете до бетонного паркану, краще обминіть його, бо там будуть іще полтергейсти. Дійшли, нам сюди треба. А всередину можна потрапити, звісно, по трубах. Ммм, труби. З вантажівки стрибаємо на дах, з нього на труби. Активуємо аномалії та пробігаємо. І ось наш екзоскелет ОПЕРАТОР. До речі, теж непоганий, і на нього теж можна поставити гідравлічні підсилювачі, щоб бігати. Ось так він виглядає. Щоб повернутися назад на Янів, треба теж перестрибнути через колючий дріт, бо основні двері на станції зачинені. По сюжету вони набагато пізніше відчиняться.
Загадка для тебе. В Прип'яті лежить.
Ось з цього ящика перестрибуємо через колючий дріт. Дякую за те, що дивилися. Якщо відео було корисним чи цікавим, підписуйтеся на канал і клацніть палець догори. Бувайте здорові!